До останнього мали ми боротьбу за призи у чоловічій спринтерській гонці. Перше золото в кар'єрі здобуває 22-річний француз Ерік Перро, маючи нуль в активі. Це лише друга особиста медаль на Кубку світу для біатлоніста. Срібло, попри два штрафних кола, у ще одного француза Емільєна Жаклена, для якого це лише перший подіум у поточному сезоні. І сенсаційно бронзу здобуває сьогодні Йохан Олав Ботн з двома нулями. Для норвежця це лише третя гонка на Кубку світу. У квітковій церемонії Стурла Легрейд, Себастьян Самуельсон та Кембл Райт, який знову оновлює свій personal best. Лідер сезону Йоханнес Тігнес Бьо сьогодні лише 17-й. Норвежець мав по два промахи на кожній стрільбі. Чотири українці відібрались до гонки переслідування. Артем Прима 39-й з одним штрафним колом, з такою ж стрільбою Антон Дудченко 40-й, 48-м став Віталій Мандзин з однією хибою і Дмитро Підручний 55-й, у нього три штрафних кола. Тарас Лесюк фінішував 78-м, маючи два промахи у пасиві.